Добрий день, мої підписники, друзі і гості каналу, глядачі. Пропоную вам сьогодні ритуал лікувальний боротьба з високим тиском і його перемога. Всім хочу подякувати за лайки, за підписки, за хороші коментарі, за донати, за розвиток і підтримку мого каналу. І побажати вам всіх благ і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалимо свічки. Свічки запалюю. Лікувальний ритуал від високого, боротьба з високим тиском і його ліквідація розпочинаю. Дивитися цей ритуал незалежно від фази місяця до тих пір, поки не буде покращення. Нічого з дому не давати. Господи Боже мій, Ти, як благий чоловіколюбний, виявив до мене ваше ім'я, безліч милостей, яких я й не сподівався бачити. Чим же я відплачу за Твою благість, Господи мій, прославляю всехвальне ім'я Твоє. Дякую за Твоє незбагненне милосердя. Дякую і за Твоє незмірне довготерпіння. Ти тепер заступи і помилуй мене ваше ім'я. Покрий мене ваше ім'я, Владико, Твоєю благодаттю, щоб я, ваше ім'я, не грішив перед Тобою, бо Ти знаєш нестриманість єства мого, знаєш і нерозважність розуму мого, відоме Тобі і все содіяне мною, свідомо і несвідомо, з волі чи проти волі, вдень і вночі, у розумі несмисленно, тому як всемилостивий Бог, очисти мене росою милості Твоєї і спаси мене ваше ім'я.
Господи, ради святого імені Твого, бо Ти світло і істина, і життя. І Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І не веди нас у спокусу, Розслабся, розслабтеся, дивіться на полум'я свічок. Сконцентруйте свою увагу і думайте про щось приємне у вашому житті. І прости гріхи наш, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але нас лукавого. І не веди нас І не веди нас у спокусу. Встала чи встав, раба Божа, ваше ім'я, прославлясь, пішов, перехрестясь. З будинку дверима, з двора воротами, і вийшов в чисте поле, в чистому полі. Є синє море, на тому синьому морі тиха заводь, а в тій тихій заводі плаває сірий гоголь. На тому на сірому гоголі не тримається ні вода, ні роса, так, щоби і на вас, раби Божими, не трималися би ні уроки, ні призори, ні лихі наговори, оговори, ні вітряні простріли, ні ночні переполохи. Во віки віків. Амінь. Встала чи встав я, ваше ім'я, Благословлять і пішов, перехрестившись, з будинку дверима, з двора воротами, і вийшов в чисте поле, в чистому полі є синє море, на тому синьому морі тиха заводь, а в тихій заводі плаває сірий гоголь. На тому сірому гоголі не тримається ні вода, ні роса, так щоби і на вас, ваше ім'я, раби Божі, не тримались би ні уроки, ні призори, ні лихі наговори, оговори, ні вітряні простріли, ні ночні переполохи, ні високі тиски. Во віки віків. Амінь. Встав чи встала ваше ім'я, раба Божа чи раб Божий, благословлять, пішов, перехрестившись, з будинку дверима, і з двору воротами, і вийшов чи вийшла в чисте поле, в чистому полі є синє море. А на тому синьому морі тиха заводь. В тій тихій заводі плаває сірий гоголь. Як на тому сірому гоголі не тримається ні вода, ні роса, так щоби і у вас, раби Божі, ваше ім'я, не тримались би ніякі уроки, ні призори, ні лихі наговори, оговори, ні вітряні простріли, ні ночні переполохи, ні, вито... ні високі тиски, ніякі хвороби. Во віки віків. Амінь. Встав чи встала раба Божа чи раб Божий, ваше ім'я благословлять, і пішов, перехрестившись, із будинку дверима, із двора воротами, і вийшов чи вийшла в чисте поле, в чистому полі є синє море, на тому синьому морі тиха заводь. Той тихій заводі плаває сірий гоголь, на тому сірому гоголі не тримається ні вода, ні роса. Так щоби і на вас, рабі Божі чи рабу Божому, Не тримались би ні уроки, ні призори, ні лихі наговори, оговори, ні вітряні простріли, ні ночні переполохи, ні високі тиски, ніякі хвороби во віки віків. Амінь. Можна також взяти розбавлену святу воду широкою горловиною або банку, поставити її на стіл в північному куті кімнати, покрити свою голову білою тканиною, спочатку прочитати три рази «Отче наш», потім молитву святителю Пантелеймону, а тоді сказати ту молитву з цього ритуалу три рази. Прочитавши три рази, підогріти і вилити на себе, але від себе, або хвору людину з голови до ніг. Також з метою покращення і збільшення ефекту в комплексі хочу порадити вам ще такі рецепти. Взяти одну чайну ложку лаванди і залити кип'ятком. Нехай воно покрутиться одну-дві хвилини, ну три від сили. Відставити, нехай воно стоїть так, щоб настоялося хвилин десять. А тоді можна підогріти, процідивши, і пити рано і вечір, місяць. Або так само можна використовувати насіння кропу, але його попередньо треба У ступці подрібнити. І тоді взяти одну чайну ложку того подрібненого сухого кмен, кропу, залити кип'ятком, прокрутити до п'яти хвилин, накривши, дати йому відстоятися, а тоді вживати рано і вечір до сьомої години вечора, місяць. І ви побачите, як гіпертонічний криз буде вас залишати, адже та хвороба, вона впливає на серце. І якщо це не лікувати, то може закінчитися літальним, літальним способом. Когось тут бачу переклад хвороби, але це все виходить. Це все виходить. Крадники здоров'я в когось виходять. Крадіжки, от воно виходить. По боках. Добре, що все виходить. Тут показано, що людина вживає ліки від високого тиску, але щось не дуже допомагає, коли ще її. Підіть до хорошого спеціаліста в комплексі, аби це все відбувалося лікування в комплексі, аби прописав лікар хороше лікування. Тупіки виходять от у вас. Тут теж тупіки лікування виходять.
Але цей ритуал вам поможе здолати комплекси, навіть повністю вилікувати гіпертонію. Але не менше місяця. Потім зробити десять днів перерви, і потім знову так три курси. І тоді буде ефект. Ставлю захист вам, ваше ім'я і вашому здоров'ю, вашому швидкому одужанню, вогняною стіною від крадіжок здоров'я, від перекладів, від крадників, від заздрості, від зневіри. Людина тут вже не вірить, що вона видужує. Як ту вогняну стіну нікому не зруйнувати, так і моїх слів нікому не перебити. І вашому зціленню ваше ім'я не помішати, не нашкодити по справедливості.
Нехай буде так. Як сказала, так і буде. Для активації ритуалу підписуйтеся на канал, ставте лайки, діліться з іншими людьми, аби більше людям, більше людей було здорових. Хто захоче підтримати мій канал на розвиток, розвиток, скористайтеся моєю картою Приватбанку. Адже скільки ми вкладаємо, стільки ми і отримуємо. До нових зустрічей!